Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд lies of P без спойлерів. У цьому огляді я поділюся своїми враженнями від гри після її повного проходження. Ця Souls-like гра була дуже очікуваною для спільноти фанатів Souls і змогла привернути до себе увагу на Gamescom двадцять двадцять два, отримавши нагороду "Найбажаніша гра для Sony PlayStation". Чи виправдовує вона такий ажіотаж? Дивіться далі, щоб дізнатися.
Can you hear me? Geppetto's puppet. We need your help.
У lies of P ви граєте роль маріонетки у натхненному прекрасною епохою місті Крат, колись процвітаючій столиці, яка перетворилася на руїни внаслідок божевілля маріонеток, залишивши Крат із залитими кров'ю вулицями, ляльками-вбивцями та загадковою чумою. У цьому похмурому і кривавому переосмисленні дитячої казки тисяча вісімсот вісімдесят третього року Пі мусить пройти крізь усе, щоб знайти свого творця і стати людиною. Для того, щоб повністю зрозуміти світ, в якому ви граєте, і персонажів, яких ви зустрічаєте протягом своєї подорожі, вам доведеться шукати і читати листи, записки, газети, плакати і книги, розкидані по всій грі. Як і в серії Dark Souls, описи предметів і діалоги з ен пі сі дадуть вам більше інформації про історію світу. Однак, на відміну від серії Souls, історію можна відчути і зрозуміти без необхідності шукати і читати опис кожного предмета. Крат чудово зображує колись процвітаюче місто, яке перетворилося на руїну, з його прекрасною архітектурою і повним хаосом на вулицях, сміття та бите скло на дорогах, валяються трупи та порожні розламані карети, а всілякі кровожерливі маріонетки блукають навколо, використовуючи як зброю що завгодно, від канделябрів до рапір. Локації, які ви відвідуєте за межами Крата, не так запам'ятовуються, як і час, проведений там, але всі місця об'єднує відчуття ізольованості та пустельної атмосфери, що робить кожну зустріч з ен пі сі особливою. Загалом історія lies of P успішно залучає гравців свіжим поглядом на класичну тему, але, на жаль, не розкривається повністю і спотикається на фінішній прямій. Отже, це, безумовно, не найсильніша сторона гри. Як і слід було очікувати від Souls-like, lies of P виділяється своїм геймплеєм, поєднуючи вже знайому механіку з різними бойовими системами, які надають ігровому процесу ще більше глибини. Але чи достатньо вона відрізняється від інших соулсів, щоб бути цікавою? Lies of P розділена на різні зони з кількома контрольними точками. Ви закінчуєте область, вбиваючи боса, потім повертаєтесь до готелю Крат, прокачуєтесь і переходите у наступну область.
У грі немає випадків, коли ви повертаєтесь до вже пройденої зони після розблокування нової в основному квесті, тому гра досить лінійна в цьому плані. Однак є багато моментів, коли гравець зможе вибирати між кількома шляхами. Деякі додаткові шляхи приведуть до предметів або N P C, а в інших випадках це призведе до розблокування шорткатів. Я ніколи не губився в цій грі, завжди мав чіткий орієнтир, куди йти і що робити. У цій грі також напрочуд багато вертикальних перешкод, різних ям, заборів, ну і звісно є дуже велика шкода від падіння, а це означає, що гравітація знову стане заклятим ворогом для багатьох гравців. Базовий ігровий цикл всередині локацій – це те, що ви очікуєте від будь-якої Souls-подібної гри. Ви знаходите контрольну точку, тут це не багаття, а Stargazer, йдете по локації, вбиваючи ворогів, міні-босів і знаходячи лут, використовуючи Pulse Cells, які є тут цілющими зіллями, щоб розблокувати короткий шлях до старого або нового Старгейзеру. Потім ви відпочиваєте, отримуєте назад свої хілки і повторюєте те ж саме, але вже в новій локації з новими супротивниками та новими здібностями. Діставшись боса, ви відкриваєте Stargazer неподалік, застосовуєте Star Fragment, а потім намагаєтесь перемогти боса стільки разів, скільки захочете, поки нарешті не здолаєте його. Бій у грі динамічний, є ухиляння з досконалою механікою парирування, магічними заклинаннями, що посилюють ваші атаки та дії, а також відновленням здоров'я по можливості. Ваші ухиляння прив'язані до ваги вашого персонажа, тому ви повинні слідкувати за своїм спорядженням, щоб уникнути перевантаження. Елементи керування чутливі, але є типова для соулзлайків затримка між тим, коли ви натиснули кнопку та коли дія виконалася. Також не забувайте про те, що відмінити анімацію у соулсах неможливо. У грі є можливість змінювати зброю навіть під час бою, і для цього є можливість екіпірувати зразу дві зброї – основну і другорядну, між якими можна перемикатися. Кожна зброя, яку ви екіпіруєте, збільшує вашу загальну вагу, тому було б доцільніше екіпірувати лише одну. Що стосується ворогів, то в грі є пристойний набір, який оновлюється та доповнюється з кожним актом гри. Болючим питанням для деяких хардкорних фанатів може бути заохочення до використання спектра у грі. Це такий штучний інтелект, що допомагає у боротьбі з босами після того, як ви використаєте Star Fragment. Ви ніколи не будете змушені використовувати його, але без спектра неможливо перемогти одного боса. Загалом бої в грі виходять за рамки стандартної формули Souls і дають гравцям величезну свободу у створенні того, що вони захочуть. Lies of P чудово використовує декілька бойових систем. Ви починаєте гру, обираючи один з трьох бойових стилів – баланс, сила та спритність. Потім ви трохи поспамите атаку, трохи прокачуєтесь і зробите свою зброю сильнішою. І саме тут Lies of P застосовує свій власний твіст. Мало того, що в грі більше тридцяти видів зброї, так ще й більшість з них мають компоненти леза та рукоятки, з кожним з яких пов'язаний свій Fable Art або спеціальна здатність. Ви можете розбирати і збирати зброю, як вам заманеться з цих двох компонентів. Лезо зброї визначатиме її загальну шкоду і може бути покращене, а руків'я впливатиме на анімації ударів і модифікатор зброї.
Ця система комбінування дійсно дуже важлива і відкриває безліч можливостей для створення зброї, які спочатку можуть здатися надмірними, але згодом стануть зрозумілими, коли ви визначитеся з тим, що саме ви хочете бачити у своєму арсеналі. Ще одна важлива, але не зовсім вдала система, яка додає бойових якостей, це Legion Arm. Це схоже на протез руки з Sekiro, який дозволяє вам змінювати руку і отримувати специфічні бойові здібності. Чесно кажучи, я був трохи розчарований можливостями Legion Arm і ніколи не покладався на них у чомусь, і їх взагалі не так багато у грі, а перші три вам взагалі видають після перемоги над босами. І нарешті кастомізація білдів завершується системою P-Organ. Глибинне налаштування, коли ви поєднуєте цю функцію з функцією збирання зброї, просто вражає. Кількість апгрейдів, які ви можете отримати в бою за допомогою цієї системи, дає вам змогу повністю контролювати стиль гри, який ви хочете мати. Загалом ви будете відчувати прогрес і розширення можливостей по мірі проходження сюжету і прокачування P-Organ. Графічно Lies of P – це відшліфований продукт із відмінною візуальною якістю, що приємно радує око. Гра працює на Unreal Engine чотири і показала хорошу продуктивність на моїй R T X тридцять шістдесят, а також на A M D Ryzen сім п'ять тисяч шістсот з твердими двісті F P S при найкращих налаштуваннях якості, які ніколи не опускаються нижче ста п'ятдесяти. У мене було кілька збоїв під час важливих боїв з босами або в катсценах, два рази за тридцятип'ятигодинне проходження, але я також не зіткнувся з критичними багами, типу не можу отримати квестовий предмет або не можу пройти у сюжетну локацію. Художній стиль гри задовольняє, а дизайн ворогів добре вписується у світ і атмосферу. Зброя має широкий спектр цікавих моделей атаки та анімації, а красива музика довершує все сказане раніше. У грі також є непогане різноманіття навколишнього середовища, а рівні переносять вас у різні біоми, включаючи, звісно, каналізації. Озвучка в основному хороша, однак обличчя у більшості жіночих персонажів виглядають ніби зроблені для китайської ем ем о. У своєму проходженні я побував майже всюди у грі, щоб спробувати знайти все, але я все одно дещо пропустив. Просто через вибір, який ви робите в грі. Це зайняло близько тридцяти п'яти годин складного геймплею, і я безумовно бачу речі, які я ще не відкрив, тому, звичайно, ваш результат може відрізнятися. У грі робиться великий акцент на важливості ваших дій, і я безумовно спробую нові варіанти, які я не пробував раніше в новому проходженні, але можливо тільки один або два рази, перш ніж я вичерпаю всі можливості. Справжня реіграбельність була пов'язана з незліченною кількістю білдів, які ви можете створити, і цікавою зброєю, яку ви можете випробовувати. Я легко можу уявити, що занурюся в цю гру ще на п'ятдесят годин, перш ніж вичерпаю найцікавіші можливості сюжету та білдів. Враховуючи ці цифри, я посперечався б, що ціна в тисячу шістсот гривень є справедливою, але не зовсім нечуваною, як для Elden Ring або Dark Souls Remastered.
Враховуючи кількість годин, в які проведе в грі середньостатистичний гравець. На жаль, перше враження, яке може скластися у більшості людей про гру, може бути затьмарене сприйняттям того, що це просто копія Dark Souls через її інтерфейс та геймплей, що сильно нагадують ігри Міядзакі. Як наслідок, багато хто сприйматиме цю гру як ще один Souls-like, хоча насправді Lies of P використовує це натхнення і додає багато своїх унікальних аспектів, які забезпечують свіжий і неповторний досвід. Я отримав величезне задоволення, досліджуючи цей інтригуючий сеттинг, вбиваючи дивовижних босів та розкриваючи таємниці, що стоять за всіма подіями, які призвели до основного сюжету гри. Досліджувати і знаходити цікаві речі було чудово, а напрочуд приваблива музика була справжнім задоволенням. N P C були доволі добре прописані, і вони справді запам'ятовуються. Боси нетипічні, і зразу до їх атак не звикаєш. І в грі було кілька важких рішень, які значно впливали на сюжет. Загалом враження від гри надзвичайно сильні, і це не просто ще одна Souls-like гра, яку всі вже бачили. Тож я однозначно рекомендую вам пограти. Окреме заключення для всіх фанатів Souls. Це краще, ніж Bloodborne на П К. Сподіваюся, огляд був для вас корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Пишіть, чи хочете ви побачити гайди по Lies of P або більш детальний огляд зі спойлерами. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.